Є питання, це створення так, так званого силового блоку під назвою «Муніципальна варта». В ідеалі він річ потрібна, але ми противники того, щоб той силовий блок, який зараз в стадії двадцять п'ять чоловік, а в подальшому вони призналися, що це буде і, можливо, двісті п'ятдесят чоловік, підпорядковувався виключно меру. Це буде така своя своєрідна армія міського голови, яка буде виконувати його вказівки і, скажімо так, оці протести, рухи людей, скажімо так, на самому початку їх прискіпляти і так далі. Ми противники цього. Якщо приймати такі рішення, то вони мають виноситися на загал, вони мають обговорюватися, прийматися якісь запобіжні заходи, як наглядова рада, як те, щоб ця варта підпорядковувалася виключно міській раді, а не одному якомусь меру і так далі. Тобто це, це треба рішення приймати виключно з думкою громади і в правовому полі. Цього не відбулося, ми противники цього.
Скажіть, чи спілкувалися ви з міським головою вже після сесії?
Ні, а про що спілкуватися з тою людиною, яка відкрито, і його заступник Кайда, і інші політичні сили заявили, що вони за закон, вони за учасників АТО, вони готові рухатися виключно згідно чинного законодавства, заявили, що вони не будуть голосувати за ці рішення. Ну, але факт відбувся, вони проголосували, вони обманули не тільки нас, не тільки волонтерські групи учасників АТО, а й, власне, всю громаду. Про що з ними можна спілкуватися? Вони говорять одне, а на, на ділі роблять інше. Це вже мало місце на початку дві тисячі шістнадцятого року, ми виходили вже на протест, ми вважали і надіялися, що вони нас почули, ну, але, як показує практика, цього не відбулося.